Дорогі брати і сестри, сьогодні ми маємо велику честь разом співслужити цю святу літургію, цю безкровну жертву разом із поважним гостем, архієпископом Моравії з Чеської Республіки, владикою Йозефом Нузіком. Сьогодні він звертається безпосередньо до нас. Брати і сестри, впродовж року ми згадуємо різні події. Сьогодні у нас у Чехії, як і в багатьох інших країнах, також і в Україні, ми згадуємо наших померлих, близьких і далеких. Ми думаємо про тих, хто помер у благословенному віці, про тих, хто пішов від нас надто рано, а також про тих, хто віддав своє життя за нашу свободу. Найбільше нас торкаються ті смерті, що пов'язані з несподіваною або навіть насильницькою загибеллю. Скільки таких випадків можна було б перелічити по всьому світі? Це й терористичні напади в Сполучених Штатах одинадцятого вересня дві тисячі першого року, що забрали три тисячі життів, і численні випадки стрілянини в школах, на площах, в торгових центрах чи навіть в лікарнях. Окрему болісну сторінку становлять смерті, спричиненою війною, яка є у вас в Україні, і триває вже понад три роки, і забрала десятки тисяч життів як військових, так і мирних мешканців. Усі ці випадки можна назвати трагедіями, передчасною, непотрібною смертю, що супроводжується великим болем і втратою. Одна медсестра, яка працює у відділенні травматології, сказала, такі події не повинні траплятися в цьому світі. Але ми знаємо, що вони трапляються попри всі заходи безпеки і переговори. Кожну таку подію, кожну несподівану смерть можна висловити словами апостола Павла, який у другому посланні до Коринтян каже: «Ми бо знаємо, що як зруйнується наш земний намет, що в ньому ми живемо, ми матимемо дім від Бога, не рукою збудований, вічний, на небі». Ці слова апостола Павла нагадують нам про крихкість людського життя на цій землі. Наше життя схоже на перебування у наметі, який легко може бути зруйнований бурею чи іншими обставинами. Є стільки небезпек, що загрожують кожному з нас. Скільки разів в житті ми вже були в небезпеці під час хвороби, в дорозі чи на роботі, коли лише дивом ми уникали смерті. Латинське прислів'я каже: «Mors certa, hora incerta» – смерть певна, але година її невідома.
Але апостол Павло не зупиняється на словах, що Бог дасть нам інше житло. Він додає: ми матимемо дім від Бога, не рукою збудований, а вічний, на небі. І продовжує: тому і ми пильнуємо, чи зостаємося в домі тіла, чи виходимо з дому бути йому любими. Упродовж життя ми дбаємо про своє житло і прагнемо подобатися іншим. Не забуваємо, що Бог піклується про наш вічний дім і чекає нашої відповіді. Неаполітанський священник отець Ротоло Доліндо радив часто повторювати: «Ісусе, повністю віддаюся Тобі, подбай про все». Як я вже сказав на початку, у Римо-католицькій церкві в ці дні ми особливо згадуємо в молитвах під час богослужінь і на цвинтарях наших дорогих померлих. Ми просимо, щоб їхнє земне життя сповнилося у вічному житті в Божому Царстві. Святий Євангелист Лука описує сцену, коли перед смертю Ісусові глузливо каже один із розбійників, розп'ятий поруч із ним: «Хіба ти не Христос? Спаси себе і нас». А другий обізвався і, докоряючи йому, сказав: «Чи не боїшся Бога ти? Бо ти маєш такий самий вирок, але наші з тобою вироки справедливістю ми отримали. Що заслужили ми своїми вчинками, а цей чоловік не зробив нічого злого». І додав: «Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у своє царство». І тоді Ісус відповів йому: «Істинно кажу тобі, ще сьогодні будеш зі мною в раю». І сьогодні є ті, хто, дивлячись на те, що відбувається у світі, чинить подібно до першого розбійника з глузуванням, розпачем чи відчаєм. Але ми маємо наслідувати приклад розкаяного злочинця, який промовив: «Ісусе, згадай про мене, коли прийдеш у своє царство». У нас в Чехії, на Моравії та в Богемії є одна улюблена ритмічна пісня, яку віруючі охоче співають. У приспіві повторюються такі слова: «До раю я прагну йти. Хочу сміятися і бути там, де мій Господь». До цих слів сьогодні можемо приєднатися і всі ми тут, що у вашій дорогій землі є присутні. На завершення я хотів би сказати вам, що ми в Чеській Республіці намагаємося вас підтримувати і також кожного дня молимося за вас.
Я дуже, я дуже є здивований тим, що в різних місцях в Україні я зустрів сильну рішучість людей жити, навіть коли ви часто перебуваєте у болях, і що ви все ще маєте віру та надію створювати нові речі. Наша підтримка України з Чехії триває і триватиме. Слава Ісусу Христу і слава Україні!